Вітаю! Розглянемо книгу «Усе замахало». Але надія є. Марк Менсон. Вступ. Про що ця книга? Ця книга про те, як знайти надію, коли світ здається зламаним, а життя безглуздим. Автор розглядає глибокі теми – надія, страждання, мораль, релігія, свобода волі і навіть майбутнє людства. Але в своєму фірмовому стилі, чесно, грубовато і з гумором. Хто такий Марк Менсон? Американський блогер, письменник, колишній консультант з особистісного розвитку, автор світових бестселерів. Стиль Менсона прямолінійний, без фільтрів, поєднує філософію, психологію та буденні приклади, вміє торкатися болючих тем, так що хочеться сміятися і думати водночас. Чому він написав цю книгу? Бо навіть коли люди мають усе, що потрібно, гроші, комфорт, свободу, вони все одно почуваються нещасними. Менсон досліджує, чому наша психіка так влаштована, що ми постійно страждаємо, навіть коли все добре. Головна ідея вступу – світ начебто став кращим, ми живемо довше, ми маємо технологію, медицину, права. Можемо бути ким завгодно, але відчуття надії менше, ніж будь-коли. Люди в депресії, в тривожності, в розгубленості. Істина, наша проблема не в зовнішньому світі, а в нашій внутрішній системі надії. У наступних розділах чому логіка і емоції – це два шляхи, як ми створюємо сенс із болю, і чому надто багато надії – це теж погано. Розділ перший «Надія – це ризик». Що автор має на увазі? Надія – це не просто світле почуття, це рішення повірити, що майбутнє може бути кращим, незважаючи на те, що зараз боляче, страшно або безглуздо. Але щойно ми сподіваємося, ми ризикуємо. Чим саме? Надія – це ризик, тому що, перше, ризик бути розчарованим, надія створює очікування, а реальність не обов'язково їх виправдує. Друге, ризик втратити контроль. Ми сподіваємося на щось, чого ще нема, отже ми вразливі. Третє, ризик виглядати наївно. У цинічному світі надія – це ніби слабкість, але це неправда. Філософський погляд Менсона. Люди – це істоти, які шукають сенс, а сенс створюється через надію, віру в те, що все, що ми переживаємо, має значення. Надія тримається на трьох стовпах: віра в контроль над життям, віра в цінність чогось більшого за себе, віра, що майбутнє буде кращим, ніж теперішнє. Марк каже, руйнується один і вся система ламається.
Коли надії немає, що тоді? Люди втрачають сенс життя, впадають у апатію, депресію, деструктивну поведінку, прагнуть заповнити порожнечу залежностями, ідеологіями, агресією. Головна думка розділу – надія – це не слабкість, це свідоме рішення жити далі, незважаючи на абсурдність і хаос. Але щоб мати надію, треба бути сміливим, бо надія – це завжди ризик. Розділ другий. Надія – це історія. Що це означає? Марк Менсон стверджує, надія існує лише тоді, коли ми розповідаємо собі історію про краще майбутнє. Історія – це спосіб, яким мозок створює сенс з хаосу. Коли ми маємо історію, у якій погане зараз веде до кращого завтра, ми маємо надію. Приклад. Я зараз страждаю, бо багато працюю, але колись я стану успішним. Це історія, яка тримає нас на плаву. Або я терплю біль, бо це випробовування від Бога, і за це буде нагорода. Навіть у релігії, політиці, особистих драмах усюди ми шукаємо історії, які дають сенс і надію. Проблема. Коли нема внутрішньої історії, руйнується і надія. Втрата роботи, зрада, хвороба, соціальне потрясіння – усе це ламає стару історію і залишає нас в пустці. Що робити? Марк каже, не проблема в тому, що життя важке, проблема в тому, що ми більше не віримо у свою історію. Тому потрібно створити нову історію, переосмислити свій біль, зрозуміти, чому це відбувається, знайти новий сенс у новій реальності. Головна думка розділу «Надія – це не магія», це наша оповідь, яку ми розповідаємо собі про те, що життя має значення і варте того, щоб його прожити. Без історії немає надії, але ми завжди можемо написати нову. Розділ третій. Надія – це обіцянка. Що це означає? Марк Менсон пояснює, надія – це обіцянка, яку ми даємо собі або світу, що попереду щось краще, що все не дарма, що біль має сенс. І саме ця внутрішня обіцянка рухає нас вперед, коли все виглядає безглуздо або безнадійно. Надія – це обіцянка, яку ми створюємо самі, ми обираємо вірити навіть без доказів. Ми зобов'язуємося виконувати, незважаючи на страх, біль чи сумніви. Приклад. Людина йде через втрати, але каже собі «Я витримаю це і ще знайду щастя». Людина починає щось нове, бо вірить. Це важливо, це змінить моє життя.
Це і є обіцянка надії, що майбутнє вартує зусиль. Проблема. Сучасна культура ламає цю обіцянку. Реклама, соцмережі, ідеологія. Вони обіцяють нам занадто багато, надто швидко. І коли ці обіцянки не справджуються, ми втрачаємо віру в саму ідею надії. Менсон розкриває, люди відчайдушно хочуть вірити в щось, але світ стає все менш передбачуваним, і тому й обіцяти собі щось стає все важче. Вихід. Перегляньте свої обіцянки. Створіть реальні глибокі обіцянки, які базуються на цінностях, а не на швидких результатах. Прийміть відповідальність за власну історію надії. Головна думка. Надія – це обіцянка, що життя має значення, але ця обіцянка не зовнішня, а внутрішня, і лише ми самі можемо вирішити її дотримуватись. Розділ четвертий. Надія – це практика, головна ідея. Надія – це не почуття і не віра, і навіть не просто обіцянка, це щоденна дія. Надія – це те, що ми практикуємо як спорт, як навичку. Надія як навичка. Марк Менсон наголошує, надія зникає тоді, коли ми перестаємо щось робити, а повертається, коли ми починаємо рухатися навіть у невідомість. Тобто, надія не народжується пасивно, вона виникає в дії в моменті, коли ми говоримо собі «я не здамся, навіть якщо не бачу шляху до успіху». Три щоденні практики надії. Перше. Сміливість діяти без гарантії, робити щось, не знаючи результату, маленькі кроки, навіть якщо страшно чи лінь. Друге. Бути чесним із собою. Надія тримається на реальності, а не на фантазіях. Визнати свої помилки, сумніви, страхи і все одно діяти. Третє. Обирати сенс, а не комфорт. Замість уникати болю, шукати, чого він вчить. Замість легких шляхів – ті, що формують характер. Що відбувається без практики? Люди випадають у бездіяльність, цинізм, апатію, втрачають віру у власний сенс життя, здаються ще до початку. Менсон каже, надія – це не пасивне чекання світла, це ходіння в темряві з ліхтарем, навіть якщо він майже розряджений. Головна думка розділу – надія – це активна сила. Якщо ти хочеш її мати, ти маєш її тренувати. Кожен день малими кроками через дію. Розділ п'ятий. Надія – це рішення. Що це означає? Надія – це не просто почуття чи мрія. Це усвідомлений вибір, який ми робимо щодня. Марк Менсон підкреслює, надія – це не те, що приходить зовні, це внутрішнє рішення не здаватися. Точка зламу. У кожного бувають моменти, коли здається, що все втрачено. Стосунки розбиті, плани провалилися, майбутнє неясне. І саме тоді ми або приймаємо безнадію, або обираємо надію.
Приклади рішень. Жити складно, але я все одно буду йти вперед. Я не бачу результатів, але не кину справу, яка мені важлива. Я поранений, але не дозволю болю закрити мене від життя. Це не емоції, а рішення жити з надією попри все. Що заважає? Віра, що ми не контролюємо нічого. Пошук ідеальних умов замість дії. Відкладення вибору. Почну, коли буду готовий. Менсон наголошує, рішення сподіватися не потребує гарантій, воно потребує сміливості. Як обирати надію щодня? Перше. Прийми відповідальність за власний стан. Навіть якщо обставини складні, твоя реакція – твій вибір. Друге. Зосередься на тому, що можеш контролювати. Дію, очікування. Третє. Знайди сенс у труднощах. Якщо біль має сенс, з ним легше жити. Головна думка розділу. Надія – це рішення не здаватися. Це вибір сказати. Я ще не закінчив, навіть коли світ каже годі. Розділ шостий. Надія – це процес. Основна ідея. Надія – це не ціль, це процес, що розгортається з часом. Це постійна робота над собою, своїми переконаннями, своєю внутрішньою реальністю. Що мається на увазі? Марк Менсон каже, надія – це не один раз і назавжди, це подорож, де ти знову і знову стикаєшся з болем, сумнівами, поразками і кожного разу обираєш рух вперед. Надія розвивається так само, як м'яз через тренування, характер через виклики, мудрість через досвід. Це не те, що ти маєш або не маєш, це те, що ти вибудовуєш крок за кроком. Компоненти процесу. Перше – усвідомлення, визначення власних обмежень, страхів, тривог. Друге – прийняття, розуміння, що все, що трапляється, частина шляху. Третє – дія, маленькі рішення щодня, навіть коли немає мотивації. Четверте – стійкість, вміння триматися, коли легше здатися. Що заважає? Прагнення миттєвих результатів, очікування ідеального стану, віра в успіх без зусиль. Менсон пише, багато людей втрачають надію, бо чекають, що вона буде простою. Але надія – це боротьба, і саме в боротьбі вона й народжується. Головна думка розділу. Надія – це не фінішна стрічка, це дорога, і той, хто її проходить, формує в собі внутрішню силу, яка згодом стає незламною. Розділ сьомий. Надія – це не план. Головна ідея. Надія – це не стратегія, це не детальний маршрут, не покрокова інструкція. Надія – це орієнтир, але не карта. У чому помилка багатьох людей? Марк Менсон пояснює, ми часто плутаємо надію з впевненістю у тому. Ми уявляємо собі чіткий план і прив'язуємося до нього. Але коли щось йде не так, не за планом, ми втрачаємо орієнтири і опускаємо руки.
Чим більше очікувань, тим більше розчарування. Надія не дорівнює очікування, надія – це віра, що щось хороше можливе, навіть якщо ми не знаємо, як саме це буде. План – це контроль, надія – це гнучкість і довіра до процесу. Приклад від Менсона. Люди часто думають, я знайду ідеальну роботу, людину, мету, і тоді все буде добре. Але коли це не трапляється, вони почуваються зрадженими, бо будували своє життя на очікуваннях, а не на внутрішній силі. Як мислити інакше? Перше. Не чіпляйтеся за конкретний сценарій. Життя рідко йде за планом. Чим гнучкіше твоє мислення, тим стійкіша твоя надія. Друге. Розділяй цілі і шлях до неї. Мета може залишатися незмінною, але спосіб її досягнення безліч. Третє. Будь готовий змінити напрям, але не дух. Надія – це віра у власну здатність адаптуватися, а не контролювати. Головна думка розділу. Надія – це не точний план, це компас, який допомагає не збитися з курсу, навіть коли мапа рветься в руках. Розділ восьмий. Надія – це вибір. Основна ідея. Надія – це не емоція, не подарунок, не результат. Це вибір, який ми робимо свідомо і активно щодня. Що каже Марк Менсон? Люди часто чекають, що надія прийде ззовні від інших людей, з добрих подій, у щасливі моменти, але справжня надія починається всередині. Що означає обирати надію? Перше – бути готовим діяти, навіть коли не видно результату. Друге – вірити, що зусилля мають сенс, навіть якщо шлях важкий. Третє – сприймати труднощі як частину процесу, а не як провал. Що заважає зробити цей вибір? Віра, що все вже визначено, фаталізм, пошук ідеальних обставин, перш ніж почати. Жертвене мислення. Я нічого не можу змінити. Менсон пише, ми самі відмовляємося від надії, бо боїмося болю, ризику, помилок. Але надія – це сміливість обирати рух попри все. Як вибирати надію на практиці? Починайте день з питання, що я можу зробити сьогодні, щоб рухатися вперед. Прийміть, ви не контролюєте всього, але ви контролюєте свою реакцію. Замість чекати натхнення, дійте без нього, і натхнення прийде в процесі. Головна думка розділу. Надія – це не щось, що вам дають, це щось, що ви створюєте. І створюєте ви її кожного разу, коли попри втому, біль чи страх обираєте рухатися далі.
Розділ дев'ятий. Надія – це практика, головна ідея. Надія – це не стан, це практика, яку потрібно повторювати щодня. Так само, як ми тренуємо тіло, ми можемо тренувати й розум, щоб залишатися в надії. Чому це важливо? Марк Менсон каже, надія не з'являється автоматично. Це щоденна дія, усвідомлене зусилля, дисципліна розуму. Як практикувати надію? Перше. Фокусуватися на тому, що можеш контролювати, навіть якщо все валиться, ти завжди можеш обрати свою реакцію. Друге. Вчися з поразок, а не ховайся від них. Надія зміцнюється там, де інші здаються. Третє. Займайся самоспостереженням, спостерігай свої думки, не розчиняйся в них. Четверте. Замість чекати мотивації, створи її через дію. Дія, прогрес, надія. Практика – це також вести щоденник вдячності, робити паузи для саморефлексії, медитування, залишатися на зв'язку з цінностями. Що може зламати цю практику? Постійне порівняння з іншими, прокрастинація, віра в те, що недостатньо хороший для змін. Менсон наголошує, надія – це не або є, або нема. Це щось, що ти тренуєш, і навіть у найтемніші моменти ти можеш зробити маленький крок. І це вже буде акт надії, висновок. Надія – це не мрія, це дисципліна. Вона народжується з того, що ти обираєш діяти знову і знову. Розділ десятий. Надія – це цикл, головна ідея. Надія – це не напрям лінії вгору. Вона рухається по колу, злети, падіння, відновлення. Це живий процес, а не разовий акт. Що таке цикл надії? Марк Менсон пояснює, що надія проходить чотири фази. Перше – натхнення. Ми бачимо можливість, мрію, мету. Виникає мотивація. Друге – зусилля. Ми починаємо діяти, працювати, вчитися. Третє – проблеми й сумніви. Щось не вдається. Виникає страх або розчарування. Четверте – вибір. Опустити руки чи відновити віру і рухатися далі. І тоді цикл починається знову, вже на новому рівні розуміння й сили. Чому важливо це усвідомити? Більшість людей вважають, що надія – це постійний підйом. Але коли настає спад, вони вважають, що втратили її. Насправді це природна частина шляху. Як рухатися по циклу усвідомлено? Приймай спад як сигнал оновлення, а не провалу. Стався до зневіри як до частини росту. Розпізнай момент, коли треба зробити новий вибір, залишитися в бездіяльності чи знову обрати надію. Марк Менсон каже, кожна справжня зміна починається після розчарування. Саме тоді ми вирішуємо, коли ми хочемо бути справжніми. Головна думка розділу – надія – це цикл, це нескінченне повернення до себе, до віри, що попри все ти маєш силу змінити щось у своєму житті.
Розділ одинадцятий. Мозок, що мислить, проти мозку, що відчуває. Головна ідея: у кожному з нас є два «я». Раціональне мисляче «я», емоційне чутливе «я». І часто саме емоції керують нашими діями, а не логіка. Ми відчуваємо, а вже потім намагаємося виправити це розумом. Два мозки. Перше – мозок, що мислить, аналітичний, логічний, створює, доводить плани, стратегії, вірить у раціональні рішення. Друге – мозок, що відчуває, імпульсивний, інтуїтивний, реагує на страх, біль, радість, часто обходить логіку. Конфлікт між ними. Раціональне я каже, я маю піти на тренування. Емоційне я каже, я втомлений, краще серіальчик. У результаті ми знаємо, що правильно, але робимо зовсім інше. Марк Менсон пояснює, ми схильні жити так, щоб почуватися добре, а не так, щоб робити правильно. Але саме дискомфорт веде до розвитку. Рішення перше. Визначити, емоції керують, але їх можна навчити. Друге. Тренуй емоційне я через дисципліну і повторення. Третє. Створюй звички, які не залежать від настрою. Четверте. Став запитання, що важливіше в довгостроковій перспективі. Висновок. Надія – це не тільки відчуття, це вибір. І цей вибір ми можемо робити не з емоцій, а з цінностей і розуміння мети. Розділ дванадцятий. Чому люди починають відчувати безнадію? Головне питання. Якщо у світі стільки можливостей і знань, чому все більше людей почуваються безнадійно? Марк Менсон відповідає, тому що ми не готові до надлишку. Перше, занадто багато вибору. Коли все можливо, важко вибрати щось одне. Це викликає параліч дій і страх помилок. Надія гасне, коли не дієш, а тільки аналізуєш. Друге, інформативне перенавантаження. Постійний потік новин, соцмереж, думок. Ми бачимо лише кращі моменти життя інших. Виникає відчуття меншовартісності і тривоги. Третє. Втрата глибини. Все стало швидким, спілкування, успіх, відносини, але насправді ми хочемо сенсу, а не лайків. Без глибини приходить внутрішня пустота. Четверте. Зміщення фокусу з ми на я. Культура індивідуалізму створює ізольованість, люди втрачають зв'язок із спільнотою, а звідси відчуття покинутості. Висновок. Безнадія виникає, коли ззовні багато, але всередині порожньо. Нам не бракує варіантів, нам бракує змісту, цінностей, усвідомленості. Менсон наголошує, справжня надія не приходить з ідеального світу, вона народжується в момент, коли ти обираєш жити по-справжньому, попри хаос.
Висновок і поради з книги «Усе замахало, але надія є». Марк Менсон. Головна ідея книги. Надія – це не магія, не мрія і не позитивне мислення. Це вибір жити змістовно попри хаос і страждання. Менсон закликає дивитися в обличчя реальності, визнати, що світ не ідеальний і потрібно жити з гідністю, смислом і відповідальністю. десять ключових порад від Марка Менсона. Перше. Не уникайте болю, він частина росту, страждання неминуче, але ти вирішуєш, яке має сенс. Друге. Живи не задля надії, а з неї. Надія – це вибір дії, попри страх і сумнів. Третє. Не переоцінюй свої думки, розум не завжди друг. Вчися дивитися збоку на внутрішні монологи. Четверте. Розвивай внутрішню стійкість, а не залежність від результату. П'яте. Фокусуйся не на тому, що хочеш мати, а на тому, ким хочеш бути. Шосте. Не намагайся вилікувати життя. Живи, діючи усередині недосконалості. Сьоме. Роби вибір, навіть якщо боїшся, інакше життя вибере за тебе. Восьме. Знайди сенс через відповідальність. Надія там, де ти служиш, чомусь більшому за себе. Дев'яте. Не вір у досконалих людей. Усі ми недосконалі, це не привід здаватися. Десяте. Життя не казка, але воно твоє, і це вже привід не здаватися. Підсумок у фразі «Справжня надія – це не віра, що буде легко, це рішучість йти далі, навіть коли важко». Сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам.